Традиції народу – це велике диво, яке струмить із глин у майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і впевнено крокує до життя, бо без минулого немає майбуття. Сьогодні в нас розмова про один з делікатесів української кухні. Це квашена капуста. Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб трішки поговорити, щось пригадати, подумати та плідно-плідно попрацювати. На сьогоднішній день ми живемо ну зовсім непростий час, але нам потрібно жити, жити, працювати, виховувати дітей, навчити їх чомусь мудрому та доброму. І обов'язково прищепити любов, любов до нашої України, до нашої неньки батьківщини, до наших українських традицій, звичаїв, обрядів. Сьогодні ми з вами будемо сікти капусту. Це самий-самий делікатес української нашої кухні. Багато звичаїв є та е, багато дуже е, цікавих таких рецептів української кухні. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно для сьогоднішньої роботи? Який інструмент нам потрібний? І який інструмент є найважливішим для квашеної капусти? Так, звичайно, це шарківниця. І, звичайно, дійдемо з думки однієї, за яким рецептом ми будемо квасити капусту. Я вам пропоную самий старий рецепт. На один кілограм капусти насіченої столова ложка солі і трішечки моркви для прикраси. Так. Правильно кажуть, капусту потрібно квасити на п'ятий, шостий день після того, як настав молодий місяць. І обов'язково в той день, в назві якого є буква Р. Це вівторок, середа, четвер. Але кажуть, що в середу, в жіночий день, буде капуста сама-сама смачніша. Отож бо у нас сьогодні середа.
А скільки смаків, скільки рецептів та скільки особливостей її приготування. А можливо, із вас хтось знає, і у вас є сімейний рецепт вашої квашеної капусти. Тож прошу, розкажіть, будь ласка. Найчарівніша пора року. Ліси та поля розшиті золотом, під ногами шелестить багряне листя, а в повітрі літає павутинка бабиного літа. Ох, і напрацювалися ж ми за цю осінь, а стільки багато заготовок зробили. Та щоб не тільки для себе вистачило, а щоб ще й з нашими захисниками можна було поділитися. Ось, а капусти ми насікли скільки. Нас мами та справжні господині. Капусту насікли. І поїде на передову наша капуста. Смачнюща, смачнюща, хрустка та соковита. А тієї ж капусти та натушкували, та пиріжків напекли. Діти, ваші матусі були вправні, вправні господині. Вони насікли капусти багато-багато. Ми її склали ось у відеречка, а трішки капусти як протушкували і нею наліпимо і напечемо пиріжків. А наші пиріжки та таки вдалися славні та на славу, а наші матусі та завезли нашим захисникам пиріжечки.
Пекли. А люблю ж я гостей приймати, особливо молодь, дівчат та хлопців. З ними ж можна і пожартувати, і посміятися, та можна ще й веселу пісню затягнути.
Ми капусту посікли, в діжечці наквасили, можем нею пригостить, пиріжечки наліпить. Борошна насіяли, замісили тісто, смаколиків напекли, що печі їм тісно. Ой, хто знає, чи не знає, пиріжки ся полюбляє, у печі на черені, а з капустою смачні.
Раз, два, три, почали! Чи любите ви пиріжки?
Да.
Любите? А скажіть мені, будь ласка, з якою начинкою можуть бути пиріжки?
Горохом.
Горохом, з маком, з вишнею, з яблуком, з капустою, з яблуком, з маком, ще з чимось.
Я люблю, я люблю вишню.
Любиш з вишнею. А з чим ще можна бути? А ну, може, хто гості знає, раз діти не сказали.
Сиром, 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 казав.
І з сливами, ще що? І з корикою.
З маком.
З маком сиром.
Сиром, сиром.
О, так. Так. Сьогодні в нас цікава гра. Гра без підготовки, тому що вона дуже затратна, чесно вам скажу. Я дам кожному з вас пів пиріжка. Але начинка тут різна. Потрібно пару пиріжкові відшукати, а потім, чия пара перша, пиріжок з'їдати. Так, дітки, ми на двоє розділимося. Тобі.
Вчора вчила.
Так, а тепер знайдіть пару своєму пиріжкові. А ну шукайте. Бери свою пару, давай. Давай, де твоя пара? Де пара? Дітки, візьміть, беріть пару. Так, давайте перша пара. У вас є пара? А ну скажіть, получився пиріжок? Пиріжок. У вас є пиріжок? Так. А тепер? Так. А ну, у вас є, хорошо. А ну, получається. Де твоя пара? Шукай пару. А, получається, давай.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися на всі смаки, вареники, вареники, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Вдалися нам пиріжки, вдалася й забава. Хай все вдасться З С У й Україні слава!